Всім привіт! Канал Медові кадри. Ну що, прийшла мені вощина від виробника. Будемо її оглядати, тестувати. Подивимося, що за вощина, що да як. Ну, і після цього, якщо все буде добре, то на цьому каналі з'явиться реклама і вощини. Я не знаю, що це за вощина в плані, я її ніколи не використовував. Навіть ті мої знайомі, які тут в мене з'явилися після переїзду, тобто теж цю вощину ніхто з них не використовував. В бджолиному магазині у нас в продажі цієї вощини теж немає, тому нічого взагалі сказати не можу. Будемо дивитися, що це, як це, зроблю собі декілька тестів, перевірю, якщо результат мене влаштує, будемо на цьому каналі давати рекламу цієї вощини. Так, подивимося, що всередині. Може, тут і не вощина? Не знаю. Так. Ось наша вощина. Так, тихенько. Яку будемо оглядати. Так. Є. Давайте ми її дістанемо з коробочки і подивимось. Так, ну мені одразу запах кидається. Прям пахне вона. Я ще не зрозумів, це ну не прям 100% запах воску. Щось ще таке мені, знаєте, як фруктове віддає, але запах приємний. Так. Є таке. Зараз я подивлюся своїм оком, чи побачу я тут номер вальців. 4193. Нібито. Ну, це так. Оце так. Це, що вдалося побачити. Тобто, що ми будемо робити? Я проведу свої власні тести цієї вощини. Слідкуйте за каналом. Я думаю, буде вам теж це цікаво.